Групи слів української мови. чотирнадцятий урок. І перше слово дозорець. Той, хто перебуває в дозорі, наглядач, сторож, охоронець, зайнятий спостереженням. Друге слово докіль. Докіль, допоки, покіль, поки. Докіль. Е, третє. Дяка. Це почуття вдячності за зроблене добро, виявлену увагу, вираження такого почуття, подяка. Слова, що виражають вдячність. Четверте слово дурисвіт. Той, хто обдурює кого-небудь, нещира, нечесна у стосунках з іншими людина, вживається як лайливе слово. Той, хто обдурює кого-небудь, нещира, нечесна у стосунках з іншим людина. Завчасний, який настає, приходить, відбувається, таке інше, раніше від можливого, звичайного або призначеного часу, який заготовляється, робиться наперед, заздалегідь. Тепер приклади. Дозорець подерся на самий верх вітряка, що служив спостережним пунктом для різних ворогуючих між собою армій. Бог докоряє суддям, що богами звуться, докіль судитиме ви по власній думці, докіль безбожним людям потурати можна. Наступне. За мої гроші і горілку купувати, куп, і горілку купували цигани, і пили, а далі замість дяки у вічі насміялись. Наступне. Сам лізь туди, у багнюку, дурисвіте, а я гляну, якою свинею ти станеш, та досхочу посміюся з тебе. Оксана з дев'яти років навчилася не доїдати, не допивати. Стан її, зрощений на самій картоплі, у важкій праці, завчасу, завчасу витягся, неначе те зілля без сонця, й похилився. Історія. У пустельному містечку біля кордону дозорець Джон, самотній наглядач, тримав під прицілом кожного, хто наближався. Одного дня до нього прийшов мандрівник на ім'я Бен і мовив: «Дяка, що стережеш місто, але докіль ти тут, докіль ти тут сидітимеш?» Джон дозорець, а з підозрою оглянувши його, відповів: «Поки хтось не вийде на мій слід, дурисвіте». Бен посміхнувся: «Тебе вже давно шукають, друже». Джон спохмурнів, зрозумівши, що цей завчасний гість не випадковий. У цей момент з'ясувалося, що Бен був найманцем, а сам Джон е- дозорець, колишній злочинець, який ховався від правосуддя.